Вітаю вас на каналі Нова Волинь. Це передача «Луцький депутат». Сьогодні до нашої студії завітав депутат Луцької міської ради Роман Бондарук. Вітаю вас.
Вітаю.
Спершу пропоную нашим телеглядачам подивитися коротку біографічну довідку.
Роман Анатолійович Бондарук до Луцької міської ради обраний за партійним списком, позафракційний, член постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, екології, транспорту та енергозбереження.
Роман Анатолійович, оскільки ви постійний член цієї комісії, то зараз пропоную більше поговорити якраз про житлово-комунальне господарство, енергетику, енергозбереження, зокрема транспорт та екологію. Гадаю, що ці питання надзвичайно цікаві лучанам. І давайте розпочнемо із ЖКГ. Розумію, що ми живемо в такий час дуже складний, скрутний, і це відобразилося на міських бюджетах, в тому числі на міському бюджеті Луцька 2015 року. Розкажіть, будь ласка, які ініціативи зараз будуть втілені, чи виділені кошти на вирішення таких нагальних проблем лучан, які стосуються будинків, прибудинкових територій, комунального також господарства? Ну, будь ласка.
Ну, на жаль, хотів би констатувати факт, що взагалі все наше житлове комунальне господарство не тільки в місті Луцьку, а взагалі по всій Україні в жахливому стані. Сьогодні можемо говорити, що весь житловий фонд зношений на 80%. Капітальних ремонтів будинків практично в нашому місті, ну, по всій Україні не робилося. Чому, з чим це пов'язано? Ну, напевно, це пов'язано з тим, що управління житлового фонду залишилося в комуністичних часах. Ну, саме управління нічим не змінилося тоді, як це було в радянські часи. Ну, але змінилися власники, змінилися підходи і змінився світ. Тому сьогодні ми можемо говорити точно, що що потрібно робити в місті, це реформувати житлово-комунальне господарство.
Яким чином?
<clears throat> Ну, в першу чергу ми повинні говорити про те, що ну, сьогодні, наприклад, будинки там, чи ЖЕКи сьогодні є і замовниками, і виконавцями, і контролери робіт. Ну, неможливо, щоб одне підприємство і замовник, і виконавець. Ми говоримо сьогодні, що повинен бути ринок управлінських компаній, які б надавали би послуги по утриманню будинку, тому що сьогодні його фактично нема, і монополіст являється один ЖЕК.
Тому і немає якості, тому і старий підход управління будинків, тому і маємо такі ну, жахливі будинки. Ну, також хотів би замітити, що і люди наші також ще не звикли до того, що не тільки квартира, а й весь будинок являється їхні, що вони являються співвласниками. І їхнє відношення до під'їздів, до мереж, ну, не таке, як власника. Вони думають, що вони зайшли в під'їзд, зайшли в квартиру і все, і що стосується за квартирою, їх не стосується. Хотів би казати, на превеликий жаль, що, ну, сьогодні немає такого глобального і підходу до того, щоб зрозуміли люди, що вони являються власниками всіх будинків, що тільки вони будуть нести відповідальність і вони будуть жити і передавати своїм дітям у власність свої квартири, а це і під'їзди. Що за них ніхто не подумає і за них ніхто не буде робити.
Про співвласність будинків ми ще зараз з вами поговоримо, але будь-які реформи потребують фінансового вливання, так? Чи в цьому бюджеті передбачені кошти на реформування ЖКГ, на вирішення, можливо, якихось найнагальніших потреб?
Ну, в першу чергу, розумієте, ми потрібно, напевно, навіть не кошти, а законодавчу базу. Тому що сьогодні законодавча не дозволяє оперативно людям і ще будь-яким компаніям управляти своїм будинком. Сьогодні це прерогатива місцевого самоврядування і, на жаль, хочу констатувати, що в багатьох і сьогодні випадках місцеві ради вирішують, чи виконавчі комітети вирішують за людей, хто в них буде прибирати, який в них буде тариф і так далі. Сьогодні в Верховній Раді пройшов перше читання законопроект 1565, який якраз відкриває ринок для управління будинками, для того, щоб з'явилися не тільки комунальні підприємства, а й приватні підприємства, які б могли би управляти житловим фондом. Тому я надіюся, що перший крок в реформуванні, це законодавча база, буде скоро прийнятий. І тоді вже ми будемо говорити про кошти. А якщо говорити про кошти, то сьогодні, ну, у нас в Луцьку, наприклад, є дуже прекрасні приклади, де об'єднали зусилля як держава в якості там уряду, місцеве самоврядування в якості бюджету міста Луцька і самі мешканці чи самі власники будинку. І в нас є дуже багато прикладів, у нас є створення ОСББ, які сьогодні вже кредитуються для капітальних ремонтів, для енергозберігаючих заходів. І це доволі ну, найкраща практика в Україні сьогодні.
От, власне, ви дуже багато років вже підтримуєте цю ідею створення ОСББ. Дійсно, маємо в Луцьку такі позитивні приклади функціонування таких будинків співвласності. І Єдине, що не стала ця практика такою аж поширеною. Все-таки людей щось стримує. І діяла програма сприяння створення ОСББ. Так, які її результати втілення цієї програми і чи вона буде продовжена цього року?
Ну, в першу чергу, стримує незнання людей, що таке взагалі ОСББ. Ну, в цьому я б хотів би сказати, що це якраз, напевно, мала би наша місцева влада посприяти цьому. Ми маємо багато, ну, багато має часу і ефіру міський голова, його заступники мають в своєму розпорядженні місцеву газету, ну, найбільше, чим депутати. Тому я думаю, що тут погано спрацювала місцева влада. Що стосується нашої програми, так, в нас існує програма з 2011 року. В цьому році в цій програмі передбачено 1,5 мільйона гривень на капітальні ремонти будинків, де створені ОСББ. Або енергозберігаючі заходи, тобто встановлення ІТП, ремонту даху і вікон.
От, власне, хочу вам сказати, що про ОСББ ми говорили вже не раз, і в нашому ефірі теж так само, і озвучували ці теми. Є різні сумніви з того приводу, що треба відповідати. Люди повинні відповідати за своє житло. Це те, власне, про що ви починали нашу розмову, так? Якщо з'являться приватні компанії, які зможуть надавати послуги, то це буде конкуренція і це вже якість, так? Я так правильно розумію?
Так.
А щодо вартості цих послуг?
Ну, наприклад, сьогодні, я б сказав, несправедливо визначає місцева влада, да, який тариф затверджувати в тих будинках, де не створене ОСББ. Тому що там, де створене ОСББ, там сьогодні це ефективний вже власник, який хоче досягти того, щоб їхній будинок був і прибудинкова територія в гарному вигляді, в гарному стані. І сьогодні ми маємо приклади, що і нерухомість в тих будинках коштує більше. Вони розуміють, що люди, що ну, не тільки це гарно для проживання, але й це і фінанси, відповідно. Вони менше оплачують по теплу, тому що там, де сьогодні встановлені, там, де сьогодні будинки в нас є утеплені, встановлені індивідуальні теплові пункти, які дають змогу виплачувати кредит і платити точно стільки саме, скільки платить сусід в іншому будинку, де немає ні утеплення, не тепла, ну і поганий стан самого будинку, розумієте? Тому я рахую, що сьогодні ми повинні разом з вами, журналістами, інформувати людей, показати їх нашу кращу практику і про це дуже багато розповідати, щоб люди зрозуміли, що єдиний вихід – це тільки спільно з зусиллями місцевої влади, державної влади і самих людей відновити наш житловий фонд. То іншого виходу немає, тому що, щоб люди зрозуміли, для того, щоб зремонтувати весь житловий фонд України, так, зробити капітальний ремонт, потрібно більше 500 мільярдів. Ну, не один бюджет, не місцевий, не державний не має таких коштів і в ближайші роки не буде.
Програма діятиме цього року. От що передбачено цією програмою?
Ну, передбачено капітальні ремонти будинків і енергозберігаючі заходи. У нас існує комісія. В тих будинках, де створено ОСББ, вони роблять проєкт, роблять кошторис, подають на комісію, засідає комісія, в комісію входять представники ОСББ, представники громадських організацій, міської влади і вирішують, кому давати ці кошти. Ну, як показує практика, за минулих 3 роки всі, хто подавали заявки, хто робив документи, всі отримали кошти. Ну, за 3 роки це приблизно десь більше 4 мільйонів гривень. Але ми не повинні забувати, що і таким чином люди, сплативши, ну, в минулому році це було 20% від загальної суми, в цьому році ми збільшили до 30%, люди з цієї суми, що потрібно їм на ці заходи, платять самі.
Ви мешкаєте в Луцьку?
Так?
У багатоповерхівці.
Так.
Ваша багатоповерхівка має ОСББ?
Так, ми створили ОСББ, я можу з гордістю сказати, що за фактично рік ми відремонтували повністю всі електромережі, всю повністю електричну мережу. Ми поставили в всіх під'їздах вікна пластикові, ми зробили прибудинкову територію. Будь ласка, хто бажає, Волі 12, можете прийти подивитися на наш будинок. Я рахую, що це один із кращих будинків сьогодні в місті Луцьку.
У місті Луцьку. Всі громадяни активно долучаються до цих робіт? Чи є, можливо, такі категорії людей, які просто не можуть фінансово долучитися, і ви це враховуєте?
Ну, ви розумієте, сьогодні, в принципі, як показує практика, ті будинки, які були створені ОСББ, в принципі, по-перше, оплата комунальних послуг там в районі 98%. Тобто, реально люди розуміють, що потрібно платити, що потрібно переживати за своє майно і потрібно відповідати, тому що це також і відповідальність. Тому я думаю, що ну, зрозуміло, що як скрізь є якісь люди, які там не платять чи не хочуть платити. Ну, але це від цього нікуди не дінешся, це є скрізь.
Абсолютно. Про енергоощадність ви вже заговорили теж. Це дуже цікаве питання і, власне, енергетична безпека України зараз на часі абсолютно. Цікаво, чи сприяє, власне, комісія, чи є такі проекти, які би долучалися до таких проєктів енергоощадних. Заклади освіти, приміром. Ми знаємо, що, наприклад, заміна вікон лягла на плечі батьків. Та чи є програми, проекти, які би хоча б частково фінансово покривали ці затрати?
Ну, місто приймало участь в такій програмі загальноукраїнській. Компанія є така «Нефко», яка також кредитує енергозаощадні заходи по бюджетним закладам. І наше місто, якщо не помиляюся, виграло такий грант на десь 5 мільйонів гривень. Вже частину реалізувало в минулому році, встановивши індивідуальні теплові пункти в школах та садочках. Ну, не можу зараз сказати нічого, який результат цього, тому що, ну, якби не знаю ще. Що стосується приватного чи житла, чи багатоповерхових будинків, то хотів би сказати, що ми, місто Луцьк, є лідерами зі всієї України якраз по енергозаощадним заходам. Ми взяли в більше ніж 10 будинках ОСББ, в деяких вже встановили ІТП, утеплили, замінили всі мережі, криші, тобто зробили повністю капітальний ремонт будинку, плюс всі енергозберігаючі заходи. Таким чином ми змогли зекономити від 40 до 60% енергоносіїв. Тобто повинні розуміти всі, що це потрібно не тільки для жильців, але це потрібно для міської влади, для загальної держави, тому що ми скорочуємо зараз завдання яке? В першу чергу завдання скоротити споживання енергоносіїв. Що сьогодні ми, якщо ми беремо по газу, то ми закупляємо в Росії десь більше 30 мільярдів кубометрів газу. І своїх маємо в Україні, виробляємо десь близько 20 мільярдів. Так? То наша задача яка? Задача скоротити це, що ми закупляємо, скоротити до мінімуму, щоб ми могли б тільки те, що ми виробляємо в Україні. В принципі, якщо добре попрацювати і подивитися на наш Луцьк, я думаю, що за 4-5 років ми б могли б зі всієї України скоротити це споживання, ну, до купівлі там 5 мільйонів кубометрів газу. І все, я думаю, що ми могли би це легесенько зробити в нашій державі. Але, ну, на жаль, хочу констатувати, що і люди, які займаються лобіюванням купівлі газу чи видобутком, ну, сьогодні, чи ті компанії, які переробляють в теплову енергію, сьогодні не зацікавлені це зробити. І тому в нас такий, ну, тормоз такий, можна сказати, якби, ну, не йдемо до цього з такими кроками, якими ми могли.
Ну, комісія, в якій ви працюєте, йде у напрямку енергоощадності, і якраз та сфера дуже цікава і вона дуже оптимальна для залучення інвесторів іноземних, правда ж?
Так, сьогодні також розробляється, чи розроблений вже проєкт, законопроект в Верховній Раді для компанії ЕСКО. Це означає, що приватна компанія Ну, на жаль, сьогодні немає законодавчої бази, яка б могла би прийти, вкласти приватні інвестиції в будинок, заключити з жильцями договір і там за пару років їх відшкодувати собі і потім заробляти якісь там відсоткову якусь там ставки. Сьогодні це не врегульовано державою, але сьогодні вже внесений законопроект в Верховній Раді, який відрегулює. Ну, тому і якби такий штопор в цих компаніях, які також не заходять і могли би вже інвестувати в житлові фонди наші, тому що, ну, сьогодні це величезний ринок і для бізнесу, тому що це, ну, якщо ми беремо по Волинській області, це мільярд гривень люди сплачують комунальних послуг. Ну, це величезний ринок.
Транспортна сфера, ще одна сфера, яка надзвичайно цікавить лучани. От, власне, про тарифи зараз дуже багато розмов. Розкажіть, про що зараз йдеться у міській раді, вашій комісії, про що говорять?
Ну, я б, напевно, транспорт пов'язував би не тільки там з одним транспортом, але б і з дорогами. Сьогодні теж, на жаль, можна констатувати факт, що ну, це сама, напевно, корупційна складова, що є в межах міської влади. Тому що, ну, давайте візьмемо, з 10-го року я депутат, сьогодні у нас вже 15-й, в кожен рік виділяється більше 40 мільйонів гривень на дороги, тільки по місту Луцьку. 4 роки це 160 мільйонів гривень. Ну, от спитатися в любу людину, в любого водія, він бачить цих 160, ну, це величезні кошти. Це дуже величезні кошти, але, ну, на жаль, ми кожен рік ремонтуємо одні ті самі дороги, ми кожен рік виділяємо на ті самі дороги величезні кошти, а ефект результату немає ніякого.
Чи є у вас якісь факти документальні з цього приводу, чи ви зверталися до правоохоронних органів?
Ну, багато було справ, багато було, розумієте, ну, сьогодні ця галузь така дуже специфічна і таємна. І багато у нас було фактів порушення кримінальних справ, але вони до кінця не були доведені. Ну, також це тендера, також це гарантійні, ну, наприклад, ми кожен рік перевіряємо, кажемо до нашого начальника департаменту, кажемо, от дивіться, от зробили дорогу, наприклад, проспект Перемоги. Сьогодні можемо констатувати факт, що в деяких місцях там вже ями. Ну, у вас же ж є по договору, мають бути гарантійні там рік, чи два, чи три, чи 5 років гарантія. То, ну, і розумієте, це зловживання весь час, ну, і приводить до того, що ми маємо такі дороги.
Трішки про вашу депутатську діяльність ще пропоную поговорити, так, про ті кроки, які ви зараз збираєтеся зробити, про ваші ініціативи.
Ну, в першу чергу, те, чим я займаюся, це якраз житлово-комунальне господарство. У мене є благодійний фонд, він називається «Реформи житлово-комунального господарства міста Луцька». Це розвиток ОСББ в місті Луцьку. Сьогодні наш результат нашої команди, це не тільки я, це в нас, ви знаєте, у нас є громадська організація, яку очолює Петро Лавренюк, ресурсний центр підтримки ОСББ.
У нас є асоціація Лучани Юлія Соботюк, у нас є Рада голів ОСББ міста Луцька, де входять всі голови ОСББ. Наша команда сьогодні довела не тільки в місті, а й всій Україні, що якщо прагнути щось змінити, тоді виходить. І якщо не один і не два, а об'єднуються люди біля якогось проблемного питання, тоді є результат. Сьогодні ми можемо констатувати факт, що ми найкращі в Україні. Нас запрошують на багато міжнародних семінарів, що стосується створення ОСББ, реформування ЖКГ, тому що, ну, на жаль, можемо констатувати, і це говорили всі міністри житлово-комунального господарства, що реальна реформа сьогодні ЖКГ тільки діє через ОСББ. Всі остальне, все залишається поки, ну, от вся реформа ЖКГ тільки через ОСББ. Можливо, це поміняється, тому що, ну, час іде, нові законодавства, нові закони проходять, але ми маємо найкращу практику по всій Україні. Тому я рахую, що моя діяльність, ну, от і цим визначається.
Ще один такий вектор розвитку держави тепер це децентралізація влади, так, про неї теж багато говоримо. Чи розпочалася ця реформа у Луцьку, ви як депутат, що можете сказати?
Ну, ви знаєте, як на мою думку, ця реформа не розпочалася, тому що, якщо ми говорити, ну, що таке децентралізація? Це більше влади на місцях і більше податків, так, чи грошей залишається на місцях. Ну, сьогодні ми говоримо, якщо брати про бюджет. Саме головне надходження міста, ну, любого міського бюджету, це податок з доходів фізичних осіб. Ну, це податок по зарплаті. Так? Раніше він залишався з 100%, беремо 100% всього ПДФО в місті, 70 залишалося, 75 залишалося в місті Луцьку, все йшло далі в державний бюджет. Сьогодні 60 тільки залишається, а 40 йде в державний бюджет. Тобто, якщо це в цифрах, то вони забрали з нашого бюджету 60 мільйонів гривень в цьому році. Так, вони навзаєм дали нам акцизний податок. Ну, але ми не знаємо, вони припустили, що це також буде 60 мільйонів, але ми не знаємо точно, скільки це буде, тому що появилися нові акцизи, ми не знаємо їх об'єм, ну, ми нічого не знаємо. А гроші реальні, які вже були надходжені, вони нас забрали 60 мільйонів. Ну, тому, як на мою думку, не варто говорити про децентралізацію. Ну, немає реальних кроків децентралізації.
Аналізувати зможемо дещо пізніше, так?
Ну, напевно, так.
Ну і вже на завершення нашої передачі, будь ласка, декілька слів від вас, як від депутата Луцької міської ради.
Ну, ви знаєте, я завжди лучанам бажав, у нас скоро вибори, ви знаєте, в місцеві ради вибори.
Агітація ще поки що не розпочалася.
Не розпочався, ні, я не буду ні за кого агітувати, я просто завжди лучанам бажаю зробити правильний вибір, за який потім їм самим не було би стидно. Тому що якраз підходить той день, який вони мають взяти на себе відповідальність і потім не жалітися, що відбувається в них місті.
Наскільки часто ви зі своїми виборцями зустрічаєтеся і звітуєте їм про свою роботу?
Ну, весь час зустрічаюся так, весь час, можна зустрічаюся зі своїми виборцями, тому що в мене така сфера, яка житлово-комунальне господарство. Якщо не я їжджу по будинкам, то до нас приходять, тому що, на жаль, це саме складна, напевно, комісія, саме найбільш проблемніше, тому що якщо ми беремо по дзвінкам, які надходять, по скаргам, які надходять в міську раду, то 90% всіх скарг – це житлово-комунальне господарство.
Комісія активно, на вашу думку, активно працює?
Ну, деякі з членів так, не всі.
Я вам дякую наразі за розмову.
Дякую вам.
Це була передача «Луцький депутат» на каналі Нова Волинь. Залишайтеся з нами, на все добре.